Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і сьогодні ми відвідаємо найдивніші та найцікавіші місця на Азероті та поза його межами. Багато досвідчених гравців навряд побачать щось нове для себе, але для тих, хто почав грати нещодавно і тільки знайомиться зі світом Warcraft, відео точно буде цікавим. Вирушаємо! Серед спокійних гір та рівнин мальовничого Мулгору, де привітні таурени облаштували свою столицю, відбуваються страшні речі. Милі та пухнасті створіння влаштовують божевільну різанину та смертельні баталії зі зброєю. Кролики з ножами та пістолями, білочки, вдягнувши черепи на голову, полюють одне на одного в запеклих сутичках. Побачивши одного разу, не забудеш ніколи. Обов'язково відвідайте це місце. Ось тутечки воно знаходиться. Завіяне попелом Тельдрасилу, гнітюче узбережжя Даркшору приховує серед своїх гір селище тролів. Пролітаючи повз, ви можете і не помітити цю місцину, але я раджу завітати сюди навмисне. Тут знаходиться декілька танцювальних майданчиків, на яких тролі відриваються на повну. Ви можете стати поруч і віддатися танцю. Тролі агресивні до альянсу, що не дивно, проте вони мають п'ятдесят перший level, тому можете не боятися, що вас приб'ють. До речі, дуже цікаво було б дізнатись, що тут робить відрубана голова Таурена. Цікавий аксесуар. Для багатьох з вас не буде секретом, що гноми є найталановитішими інженерами та винахідниками. Але чи знаєте ви, що існує потяг, який з'єднує дві столиці Альянсу? Це диво інженерії працює безвідмовно і слугує найшвидшим маршрутом між двома столицями. Я раджу хоча б декілька разів проїхатись на гномському метро та помилуватись підземним тунелем. Воно того варте. Вхід знаходиться ось тут, в Айронфорджі, або у кварталі дворфів в Стормвінді. А що як я скажу вам, що існує таємний портал з Пандарії до Дренору? Дурниці, скажете ви, нахіба таке взагалі робити? Але все таки є насправді. У таємній печері на Timeless Isle знаходиться багаття, а навколо нього чотири стільці. Сівши на стільця, багаття стає активним, і на нього можна тицнути. Зробивши це, ми опинимось у Горгронді, на Дренорі. Магія. Трохи нагадує чобіток телепорт з Гаррі Поттера, а можливо це якийсь інший референс. Але штука дійсно прикольна. Невеличка цікавинка. У статуї гобліна біля Буті-Бей знаходиться прихована кімната скарбів. Напевне, існує квест, який сюди приводить і розповідає історію цього місця. Тут ми маємо піратський прапор, купи золота і скрині з коштовностями. А ще тут відпочивають два скелети. Хочеться думати, що це пірати, які не поділили скарби і повбивали одне одного, залишивши свої тіла назавжди у цьому місці. Мунглейд – чарівна галявина, що слугує святилищем друїдів не одну тисячу років. Ви могли бувати тут безліч разів, та чи знаєте ви про таємне місце, що сховане в горах? Оглядовий майданчик біля прірви на північному сході локації. Звідси відкривається чудовий краєвид і навіть стоїть лавка для відпочинку. Один великий камінь і три камені поменше наводять мене на думку, що саме сюди приходив Кенарі зі своїми учнями Іліданом та Малфуріоном для навчання складної магії природи.
Чи відчували ви себе колись настільки втомленим та виснаженим, що всі проблеми Азероту здавались вам дрібницею? Знаю, відчували. А що як я скажу вам, що є чудове місце, яке допоможе відпочити та відновити сили? Так, я кажу про спа-курорт у Фераласі. Ви могли бувати тут, якщо виконували квест на поштову скриньку Кеті Стемпвісл. Гарячі джерела, прохолодні напої, їздові мамонти. Гобліни зробили всі умови для вашого комфортного відпочинку, але лише якщо ви маєте гроші. Ну, гобліни є гобліни, що тут сказати. Ті, хто цікавляться історією дворфів, знають, що у тронному залі знаходиться прохід під землю, а веде цей прохід до старого Айронфорджу. Місцинка ця не дуже велика за розмірами, проте багато гравців точно про неї не чули. Саме тут стояв король Магні Бронзобородий, перетворившись на кристал, і саме тут він досліджував планету, щоб зрештою стати вісником Азероту. До речі, на підлозі досі можна побачити кристали, які лишились після пробудження короля. Зовсім недалечко від Стормвінду, ось тутки, знаходяться неймовірної краси водоспади. Тут можна спокійно проводити час в роздумах, відволікаючись від жахів буденності. А ще тут знаходиться ферма з вівцями. А щоб отару не вкрали, вовки чи злодії, винахідливий гном замінував вівцю. Не повторюйте на низькому левелі, бо можна померти. Але вівцю, якщо що, можна підірвати. Багато дивних та незрозумілих речей відбувається у нашому улюбленому всесвіті, але такої дивини навіть я за всі роки гри ще не зустрічав. На заході Tirisfal Glades є невеличкий ліс біля озера Whispering Forest, а в цьому лісі знаходиться загадкове коло з грибочків. І інколи, якщо правильно вгадати час, тут можна зустріти чарівних дракончиків, які прилітають сюди звідусіль, щоб поспівати пісень. Це дивовижне видовище захоплює всіх довкола, навіть звірі приходять сюди, щоб помилуватись і насолодитись музикою. Ніхто насправді не знає причини, чому так відбувається і що це все означає. Дехто каже, що саме тут вперше висадились вищі ельфи після вигнання з Калімдору, а інші кажуть, що в цьому місці знаходиться найтонша межа між звичайним світом та смарагдовим сном. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Цікаво дізнатись вашу думку. І на цьому наразі все. Існує ще безліч цікавих, загадкових та дивних місць на Азероті та за його межами. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і напишіть пару слів в коментарях. Це допоможе моїм відео розповсюдитись по всьому Ютубу. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто мене підтримує. Ви найкращі, знайте це. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте одне одного, разом переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв, до нових зустрічей!